Ми з Тайсоном всіх вітаємо. Вивела його погуляти, це, знаєте, такий абсурд. Е, жити в приватному будинку і виводити собаку на вулицю. Ну, він не хоче йти без мене. Е, він таки в вікно стукає, <clears throat> йому потрібно швиденько повернутися, а це я вийшла, зараз буду бігати, радіти і гуляти. Ну, звичка друга натура, так привчили в місті. А мені, знаєте, не дуже й хочеться через кожні п'ятнадцять хвилин бігати на вулицю. Він же ж звик, так, двері відчиняються, він попер. Он десь, та хай. У нас сьогодні мороз і сонце, чудовий день. Не менш чудова була ніч, а вчорашній ранок в п'ятницю тринадцяте так взагалі було прекрасно. Ну, це в лапках, звісно. Ну, те, що нас не вбиває, робить нас сильнішим. Он зараз про, про, пробіжка буде з Дуською сусідською. Ну, подивіться, що виробляють хулігани. Та хай трішки набігається, бо він е, вже засидівся, йому потрібно. Ой, а я хотіла, знаєте що, зараз піти на горіще, пошукати е, ялинкові прикраси. У нас там іграшки ще часів дитинства моїх батьків. Так, все, достатньо, все. Розійшлися. <clears throat> Такі дурні якісь у них розважання чи розваги. О, зараз піду. Ми оце як закинули ще як в двадцять другому році. Все в нас <laughs> Новий рік святкували, до речі, дуже весело, у нас він був костюмований. Як закинули все десь на горіще, туди кудись як віднесли, так оці костюми, на які були і кошти витрачені, так воно десь там все і валяється. Зараз хочу піти не за костюмами, а за іграшками. О, зараз. Тут у нас також зараз сказати, що такі сходинки, що можна гургонути. Та можна. У нас сюди вже тільки, знаєте, як ото ті, що з гарною фізичною підготовкою лізуть, та молодь. Я з гарною підготовкою фізичною і молодь. Тайсона не беремо, він зараз також сюди хотітиме. Ти йдеш сюди до мамки? Біжи гуляй, біжи, бо холодно страшне. А! Ну, начебто і сонце, а все рівно холодяка. Зараз буду шукати, де воно все, знайду, вам покажу. У нас там частина ціла раритету. Десь тут я влітку бачила. Отак занесли, закинули. До речі, ось я так трішечки навдягалася, я не розраховувала надовго вийти. Все сюди позаносили, поскидали і майже три роки не займ... три роки не займали нічого. Нема настрою. Е, ну, а що робити?
Життя ж то йде, треба ж його не просто, як ми зараз, просто живемо. Просто живемо, так, Тайсоне? А треба хоча б якісь там, знаєте, хвилинки шукати радості і створювати, мабуть, для себе умови, щоб хоча б трішки були схожі на колишнє життя. Тому зараз покажу вам. Я навіть боюся уявити, що тут з іграшками, яким уже більше, ніж, мабуть, років шістдесят. Ну, зараз подивимося. Так, трішечки знайшла, але я розумію, що, що це не зовсім е, ті іграшки, які я шукала. Але дивіться, оце, мабуть, я не бачила, боже, років, <laughs> років сорок, так це точно. Це мені колись в школу е, мама шила плаття. Дивіться, зберегли ж його. Зараз так покажу, якби це я була ніч. Не розумію тільки, чому на оцей, знаєте, на свято Нового року. Воно раніше взагалі називалось утреннік новорічний. Чому я була ночі? Ну, ніч була от, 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 отака суконька. Це комедія. І слухайте, і зберегли ж, дивіться, в якому ще більш-менш гарному стані. Ну, я зараз тут його покладу, тут покажу. О, дивіться, яка. Я хочу сказати, що воно практично, йому нічого і не сталося. Ну, єдине, що ці зірки ж, звісно, вже трішечки так, знаєте, прим'ялися та повідставали, а так, прикол, от відверто. Сама здивована. Тут що тут? Ще якась, мабуть, оце, мабуть, якась сукня. О, Господи. Це, мабуть, взагалі, слухайте, це, мабуть, суконька ще, е, я не знаю, як не моя, так сестричкина. Також, коли водили нас оці до міських палаців культури на новорічні оці ранки. Також ось, ось, слухайте, така матерія, ніде нічого, ні пожовтіло, ніде, дивіться, он який, нема ні жовтого ніде. Ну, це воно так чомусь так від, віддає від вікна. Ось яке на зеркало. <laughs> Ялинка он стоїть. О, Боже! О, видно мене? Мабуть, погано видно. Ніде йому нічого не сталося. В якому, в якійсь, в якомусь такому цій коробочці лежало. Ну, це щось таке розвалене, осучаснене підкинути сюди. Серпантин. Це щось якесь мережево. А, це, мабуть, був поясок від цієї суконьки. Боже, так дивіться, тут цілий, воно повністю збереглося. Була ще така маска на, на очі до цієї ночі. Нічого собі. Ну, я прям вірші кажу. На очі до ночі.
Це прикраси такі, знаєте, що складаються більш сучасні вже. Зверху сучасні. О! <laughs> А ну, дівчата, кому папа з мамою робили швиденько чи в школу, чи кудись отаку корону снігуреньки. У мене десь там ще висіли якісь ці. Боже. А ну. Так, що тут? Тут ще якісь ось дзвоники були причеплені. Ну, батьки, звісно, молодці, але я думаю, що оцей тут дощик, оцей, що вгорі, він тут зайвий. Оце ж клеїли на клей, били іграшки спеціально ялинкові для того, щоб наклеїти. Я не знаю, я, я по цьому горищу лазю <laughs> тут постійно, бо я тут ось, дивіться, сушимо сушничок, у нас тут різноманітні трави, якби ми їх ще так пили, розумієте, як? Ну, запастися ж треба. Ось чорнобривці, тут у нас і лопух загорнутий, і кропива, чого тільки немає. І пішло так, поїхало аж туди. Це що нагідки були, це тут трішечки груш, зверху е- базилик, мабуть. Тобто там також кріп. Тут влітку, до речі, так пахне, там не зараз пахне, так ото трави з деревом. І таке, знаєте, відчуття, ніби ти у лазні. Ну, хлопці тут свої ж колеса, звісно, а куди ж їх? Тут регулярно, бачите, замітається, але не виноситься. <clears throat> Я тут, тобто, отам ще іграшки, боже, ще наші, мого ще дитинства, там в мішках, і воно вже, знаєте, навіть ці, вже ці кульки, пакети, вже вони і, е, ну, розклалися від часу. Це ось також така аплікація. От у мене, до речі, столик такий гарненький. Верх воно, оце ж Д С П чи як воно там, а низ справжнє дерево. То хочу, щоб мені хтось замінив, <laughs> ну хтось когось заставлю верх та забрати його собі під квіти. Так. Оце так, оце треба скласти, слухайте, о, або, мабуть, оце було. Так, ото корона була е, е, до плаття ж оцього, мабуть, біленького. А оце ось, бачите, мій <laughs> місяць, це було до цього ж е, костюма ніч. Карнавальна ніч, можливо, не знаю. Це ось ще щось таке за... <clears throat> Це просто, мабуть, якась, ну, я не знаю, якесь таке схоже на сарафанчик. Але воно таке чистеньке було, тут треба все по це, миші лазили, я бачу. Оце сто відсотків. А може і не старі, тепер взагалі не знаю, куди мені дивитися, куди вони це все позадівали. Я, мабуть, зараз це все заберу на низ.
Ну, це шишку я робила тільки років, не знаю скільки. <clears throat> Та ні, отут є, є. Оце я так люблю завжди, коли. Бачите, ось тут зараз люди можемо побачити і хом'ячка чи мишу. Дивіться, які гади натягали сюди зерен з гарбуза, це ж ми сушили. І он, скільки їх тут наточили всього. Слухайте, може тут і гніздо. Я боюся, ну лізтиму. Це сучасні, ну як сучасні, ну років їм уже по двадцять. Пластмасові отакі, повипадали звідси, але їм нічого не сталося. Повипадали оці ось, зрозуміли ви, що кріпити до ялинки, але туди можна, зараз скільки їх продається. Було б бажання і було б куди це вішати. І, о, оце я знаю, що стареньке. Вже воно навіть також. Це була отака ось, ну не ялиночка, вона складається, але отут така була якась така помпочка, її пхаєш, і воно так раз і відкривається. А потім, а потім отак можна було підвішувати. Ні-ні-ні, слухайте, я... О, оце, оце, мабуть, ще мого е, татуся іграшки. До речі, оце ось також щось таке. Оце воно таке якесь незграбне, незрозуміло, що воно. Ракета, не ракета, літачок, не літачок. Бурулька, мабуть. Я так думаю, що це бурулька. Та ні, зараз Вітка піде по ящичок і все це перекладу. О, оця бурулька, я також знаю, що старовинна. Вони такі, он, подивіться, як уже поржавіло ця верхівочка, за що тримати. Вони такі, що мені здається, так зараз рукою і воно хрупне. <clears throat> Такі вони тендітні, ніжні. Оце старенький, старенька кулька. Ось дивіться, який мухоморчик. Який гарнюсінький мухомор. Справа в тому, що десь у мене ще тут був, не знаю, якщо знайду, можливо, зроблю ще окрему част, частину. Он, бачите, вже воно починає. О, думала, псується. Ні. А ось фарба трішечки, отак, бачите, якщо потерти, трішечки злізла. Отака бурулечка. <coughs> Вибачте, так. <laughs> А, це на ялинку вішали і цукерки. <clears throat> Ось, е, що це? Лісовий горішок. Це не шишечка, або жолудь, або горішок.
Також видно, що ну дуже-дуже старюсінький. Скільки вони вже на ялинки ці е, іграшки не, не висіли, ці прикраси. Тут воно зараз іде змішане і моєї мами, і папи, все разом. Це десь роки, я так думаю, вже отам вісімдесяті, бо я пам'ятаю, що там у бабусі щось у магазині, вона мене працювала тоді в магазині в шкільному, та й в звичайному. І оце ось також не дуже старовинна, ну як не дуже, та також роки вісімдесяті отам. Це дев'яності. Ось уже те, що було стареньке. Бачите, де? Розгатилося ж, звісно. Ось який також. Це, це не, це не дзвіночок чи дзвіночок. Це ніби таке, знаєте, як квіточка якась. Так, сюди покладу. Що тут ще цікавого? З такого ось старовинна. Ну, старовинна. Ну, років шістдесят їй це точно. Ну, у нас там раритетом щось вважається від п'ятдесяти років, щось від ста років. <coughs> Здається, я не пам'ятаю, я знаю, що монети ті від ста років. Оце також. Он, бачите, кулька, а в ній я. <laughs> Старенька. Ой, зачепилося, ну хвилинку. Трішки розпутала, вже буду, тут так холодно, буду потім. Знайшла виноград я цей, він мені так запам'ятався, це ще з маминого дитинства. Подивіться, все перегачено. Бабуся, наскільки його берегла, он, бачите, там от куча вати. Ну, раніше не було ж серветок, що замотували? В газету он, в вату. Так вона його і для нас зберігала. Ех, мої батьки, це як мої діти. От, до речі, хочу вам сказати, що це я якось так, знаєте, так з повагою, там начебто пристрасно відношуся до цього всього старенького. Ось знайду вам фотографію, покажу, де мама. Он дивіться, який. Це чи що, сніговик чи будьоновець? Я не знаю, хто це. Е, е, є фотографія, де я вам знайду ще старовинного Діда Мороза. І прикраси оці ну, ялинкові, прям фото є. <clears throat> Мої діти кажуть, от, наприклад, син, невістка, навіщо потрібен цей, ну, непотріб, мотлох, це просто треба викинути і все. А мені чомусь, ну, от, відверто, ну, це ж частина мого дитинства, частина дитинства моїх батьків, частина історії нашого життя. Ну, як це можна викинути? Ну, і дивлюся, що мої батьки також, вони не дуже там переймаються. Ну, навіщо воно потрібно? Ну, такий, знаєте, можливо, більш такий практичний стиль життя. Звісно, що зараз на, в наших реаліях, от в нашій сучасності, за одну хвилину може цього всього не залишитися. Ну, але ж, поки воно є, шанси є, правильно? Це, мабуть, морж. О, це я пам'ятаю, це також старенький моржик.
Я була маленька, вже на ялинку вішали. Ну, мабуть, там роки вісімдесят третій, п'ятий, десь отак от. Ні, я оце заберу все, все складу. Нехай потрібно воно, не потрібно. Тобто, це хіба що, знаєте, скажу дітям, що вони мають якусь там цінність. І, і вони коштовні, тоді, можливо, десь хтось і зачухається. Звісно, воно б було б коштовне, коштовне як пам'ять для мене воно. Має велике значення. Тому що я оцей виноград ще пам'ятаю не побитим. Ну що це мені його, скажіть, будь ласка, що мені з ним робити? І хочу сказати, що таке міцне цупке скло, його, щоб він як, він як, він, ви подивіться, він як, як натуральний. Це ж його робили, уявіть. Он, бурулька до нього причепилася. Також, це також старенька іграшечка. Оце, о Боже, гвалт собаки підняли. Ну, більшість перегачена, дивіться, як було тут зручно миші. Там прям така гамачок чи, чи що, чи кров, кровать. Оце я, оце я бачу, що старенькі іграшки ще батьків. Ось знайду фотографію, там, де прям ялинка, на ній оці прикраси висять, і мама ще маленька. Зараз складу, ні, я поховаю, я не знаю, чому я, мені так хочеться, я так люблю це все страшне. Ось якась, ну от уявіть, цибулина. От, ну, от, мені здається, що це цибулька. Ну а що це? Цибулина. А раніше, знаєте, як ішли ж серії, <clears throat> там то казкові персонажі, то овочі, то фрукти. Оце ж, до речі, виноград же ж, це ж із серії фрукти, то шишечки, то <clears throat> різноманітні оці бурульки. Ось, до речі, шишка. Червоненька така. Ну, а що це може бути? Це ж ніяка не ягода. Може, хіба що якийсь там, знаєте, тропічний фрукт. <laughs> Сумніваюся я. Ой, дивіться, ось яка манюсінька, манюсінька. З таким здоровим оцим, щоб, щоб, щоб трималося, цією при, пристроєм оцим. Треба його зняти звідси. Що там до неї вже причепилося? Господи. Так, що тут ще? Ще он ящик. І ось сюди взагалі боюся заглядати. Он, дивіться, вже аж пожовтівша від з часом оцей папір, а папір ще щось таке схоже дуже, ну, хоча б одну дістану. Та я боюсь туди лізти, не дай Бог миша. А, це також.
Такі старенькі іграшки. Ось бачите, щось дуже схоже на пергаментну бумагу, але вона такого м'яка-м'яка, такої м'якої дуже текстури, а це щось таке, як туалетна. Ні, ну це <clears throat> тоді ж не було такого папіру туалетного, це ж просто вже загортали ми колись давно також. А ну ще щось отут. О, та, слухайте, бачите що? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ой. Чи буду вішати, чи не буду, а... Ой, дивіться, ось яка. От мені діти кажуть, навіщо е, ці, ці старі іграшки, якщо зараз безліч е, сучасних, гарних, зараз ялинки там в різноманітних стилях, дивлюсь, популярно досить зараз на верхівку бантик вішати. У мене той бантик, господи, вже п'ятнадцять років як яскраво-фіолетового кольору висів. Просто таке було рішення, натомість зірки чи бурульки там, чи що. Зараз янгола ліплять, ну там мені янголи, звісно, нравляться, це також. Ой, вона, вона, дивіться, вона наскільки е, тендітна і ніжна, що вона наскрізь просвічується. Як вона ще витримала, не знаю. Мені оце так подобається. Якби таких було штук двадцять, то ні одні сучасні прикраси, <laughs> мабуть, не справляться. Не, не створять того колориту. Ой, навіть боюся, ну дивіться, бачите, який папір, навіть боюся розгорнути, подивитися, що тут. Ще ж однією рукою. Мені здається, що це... Ану, ану, давай. Я, мабуть, оце все як розгребу, е- та розмотаю все, то вже потім і покажу, тому що це так дуже довга пісня. Ой, я не знаю, що це. Не годинник і не пиріжок, якась варіація також на шишку. Ну, також може торохнутися її в одну секунду. Ще отут трішечки глянемо, а потім зніму другу частину, коли це все відкрию. Дивіться, <laughs> різноманітна проволока, дроти. Це знаєте для чого? Ну, для того, щоб вішати ж. Раніше це все було, було дефіцит. Оце я знаю, що це старенькі. Ну, відносно, років їм, мабуть, за тридцять. Тому що вже й облущилися, і пам'ятаю я їх ще з свого далекого дитинства. О, це також. І оце старенька. Ну, оце <clears throat> мого дитинства. Ну, як старенька? сорок плюс. Це сучасні, ті, що не б'ються. Це, мабуть, одні з найперших, отам, знаєте, як почали пластикові ці іграшки робити, та почали вони набирати популярність, то, звісно, що ці ж набирали. Ось.
Треба дітям запропонувати. Так, ну давайте ще. Мені самі цікаво просто. Я сюди не заглядала, я вже не знаю, скільки років. Ось, дивіться, яка бурулька льодяна. Боже, ця взагалі настільки, <clears throat> мені здається, ламка, зараз отак трішечки і все. А вона така, знаєте, величенька, довгенька, сантиметрів п'ятнадцять. Ну і наостанок ще щось. А то вже покажу в іншій частині, бо мені тут ще ритися. О, дивіться, колір. Це також, також старий, така стара е, кулька. Ще на ниточці он. Ми, до речі, завжди ще на ялинку вішали горіхи. Фокусується. Отакі горіхи. Можна було їх фольгою обмотати, тому тут фольга і лежить. Ще що яблуки, цукерки. Так, ось ще що покажу. Ой, треба обережно. Хто пам'ятає? Паперові отакі були прапорці. Потім отака паперова, що складається, розкладається, вішалася гірлянда. Але я відчуваю, що я її зараз розірву. О, так у нас їх тут, слухайте, та вони вже трішечки розірвані. Ой, ціна двадцять шість копійок. <laughs> Вони вже зараз безцінні, тому що це пам'ять. Не знаю, чи вона розбереться чи ні. Як розберу, обов'язково покажу. Ось одна і друга. І так мені ж туди хочеться до, на, аж до самого, щоб дна дістати. Ось також щось красиве, таке цікаве. Дивіться, який колір незвичайний. Він навіть так і не передає. Він такий і не коричневий, і не, і не рожевий. Щось якийсь такий взагалі. Ой, все. До зустрічі в наступній другій частині, можливо, ще буде і третя. Дякую за перегляд.